Чимало свят дарує нам весна, як рідний дім повернення з дороги, та є найбільш хвилюючим для нас величне свято перемоги!
Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашистами.
Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію війні. Не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу. Його битва, його перемога над фашистами.
Урочистий мітинг присвячений відзначенню Дня пам'яті та примирення сімдесят першій річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошується відкритим. Прапор внести!
Напередодні Дня пам'яті і примирення хотілося б нагадати про місію його відзначення. По-перше, це заклик до, без... до безсмертя подвигу кожного на війні. Це безперечно. По-друге, це власна пам'ять, не запозичена, ідеологічно не зашорена історія, без прикрас. Друга світова війна стала найкривавішою війною в історії людства. Затерта, здавалось, фраза, проте вона актуальна і сьогодні. Цей конфлікт став найбрутальнішим проявом тотальної війни, коли всі його учасники цинічно відкидали закони і правила ведення бойових дій. Фактично не розрізняли у ставленні, хто перед тобою – армія противника чи цивільне населення.
Друга світова війна збагатила в лапках історію такими жахливими ноу-хау, як концтабори, перетворені на фабрики смерті, Голокост, масове знищення в'язнів, ліквідація цілих міст, атомне бомбардування. В цьому страшному смертельному поєдинку всі, без винятку його учасники, вдавалися до дій, що кваліфікуються сьогодні як військові злочини. І жоден учасник не може претендувати на роль носія абсолютного добра. Тому Друга світова має стати для всіх уроком того, якою війна повинна, не повинна бути. По-третє, це готовність до змін кожного українця. А почати треба із погляду на своє минуле своїми українськими очима. Бо в українських реаліях не так просто визначити навіть чіткі хронологічні межі в рамках цієї війни, тієї війни. Адже перші бойові дії тут, на українській землі, почалися навіть не двадцять другого червня, навіть не першого вересня, а в березні тридцять дев'ятого року. Тоді вояки Карпатської України вимушені були давати відсіч угорській, колабораціоністській, хочете, фашистській армії, що наступала на новоутворену Карпато-Українську державу. Останні ж постріли на українській землі відлунали не в сорок четвертому, не в сорок п'ятому, а в середині п'ятдесятих. Тому що е, в рамках Другої світової в Україні велася не одна війна, а кілька воєн. Це німецько-польська війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років, німецько-радянська сорок першого — сорок п'ятого, маловідома, проте надзвичайно запекла і кривава польсько-українська війна, що тривала з сорок другого по сорок сьомий, і зрештою найтриваліша з цих воєн підпільна радянсько-українська, яка завершилась тільки в п'ятдесят четвертому. Усі ці війни та конфлікти мають безпосередній стосунок до Другої світової, бо були спровоковані нею і стали її відгалудженням та продовженням. Отже, свій досвід з війни маємо винести і ми. Адже ми досі не можемо назвати цифри убитих у ній українців. Проте ми точно знаємо, що частина цих українців була вбита іншими українцями. Діагноз – бездержавна нація, приречена до братовбивства. Ця війна стала страшною платою за нездатність українців відстояти свою незалежність, державність у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
Тож, ми, український народ, пережили найстрашніші трагедії у світовій історії, які коштували нам мільйонів життів і залишились жити на своїй землі, відновили в ній свою державу. А це означає, що ми здатні перемагати. Це означає, що ми здобули саме ту найважливішу перемогу, за яку варто було боротися. Але спинятися сьогодні не можна. Прагнення до свободи вчора, патріотизм і нездоланність сьогодні, гідна Україна завтра. Примиримось, згуртуємось і не дамо себе перемогти.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом і брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась.
Війна назавжди залишиться в історії нашої країни днем великої туги, бо на довгі чотири роки світ забуде про спокій і мирне життя. Днем великого жалю, днем великої скорботи, що й до сьогодні відлинює в нашій пам'яті смутком і розпачем.
Але цей день став і днем великої гордості за наших простих людей-трударів, що взяли в руки зброю і пішли на фронт, без розмов і нарікань, за наших чоловіків, що вийшли захищати рідну хату, за наших жінок, що своїм чеканням рятували і підтримували, за наш народ, що не здався і вистояв.
Друга світова війна забрала житті більше шістдесяти мільйонів осіб. Було зруйновано більше десяти тисяч міст та сіл, чотирнадцять тисяч убитих щоденно.
Тільки на території України в руїни і згарища було перетворено сімсот чотирнадцять міст, двадцять вісім тисяч сіл. Скільки горя, скільки страждань за цими цифрами.
А скільки матерів, сестер, коханих чекали і не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що час не владний над материнським горем, і скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна». Вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче – життя у боротьбі з фашистськими загарбниками.
Наш внесок на шляху до перемоги – це результат благодійної акції «Україна понад усе». Студентська спільнота, викладачі, співробітники Лисичанського педагогічного коледжу, Брянківського коледжу зібрали кошти у сумі три тисячі гривень. На банері «Україна понад усе» завітали блакитні та жовті метелики. Кожен з них – це символ перемоги в Україні. Запрошуємо пані Вікторію прийняти кошти. Сподіваємось, що ця маленька подія приблизить час великої перемоги на Україні.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня журавлина, то все на щастя, на добро, то наша, сину, Україна. І слава Хортиці гучна, і Берестечка кров невинна, то все вона для нас одна, то наша, сину, Україна. Не згасла праведна зоря, не впала правда на коліна, у кожній думі кобзаря живе, мій сину, Україна, Україна. Щербили ми в боях І воскресали на руїнах далеко, ген по всій землі гриміла, сину, Україна. Котелі з попіл наше мить, болить чорнобильська провина, і все ж ти, сину, є ще ми, допоки є ще Україна, Україна. І все твоє степи гаї, у небі туга журавлина, нехай повік в душі твоїй не згасне, сину, Україна, не згасне, сину, Україна, Україна.
Увага! Урочистий мітинг! Розпочинається! Просимо
Промовляємо гасла на честь нашої держави!
Укра... Україна! Єдина країна! Україна! Вільна країна! Україна! Моя батьківщина! Ми усі єдина країна! Ми єдина Україна!
Флешмоб Закінчено! Займіть свої місця!
Хай сонце сяє в українській пісні, і світом котиться луна. Ми в чомусь, може, трохи різні, та батьківщина в нас одна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Дніпра. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажіть, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що за мріями любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. Україна це я, Україна. Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.